У третьому столітті в Персії пророк Мані створив унікальну віру, що поєднала християнство, зороастризм і буддизм. Її основа – світ є полем битви між вічним світлом і вічною темрявою. Душа – частинка світла, ув'язнена в тілі. Мета – звільнити її через аскезу, молитву та знання. Маніхейство швидко поширилося від Риму до Китаю, але стало ворогом для правителів і церков. Чому? Воно вчило, що добро і зло – дві рівносильні сили, а не творіння одного Бога. Його еліта жила в суворій аскезі та не працювала, що викликало осуд. Міжнародна мережа громад здавалася підозрілою для влади. Християнські і мусульманські богослови таврували його як небезпечну єресь. Навіть термін «маніхей» став означати людину, яка бачить світ лише в чорному і білому. Сьогодні від цієї релігії світла залишилися лише уривки текстів і легенди. Світло і темрява. Можливо, вони досі борються в кожному з нас. Підпишись на канал, щоб знати і не забувати.